Друзі, вітаємо усіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон, особливо для тих, хто щойно приєднався. Ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Нікіта Чуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. А ті, хто слідкує за нашим Фейсбуком, вже можуть помітити, що на нашій офіційній сторінці почалася пряма трансляція, тож це означає, що якраз сьогодні, просто в цей момент, ми розпочинаємо гостьовий майданчик, а ранок на кордоні.
Так, і до нас завітала в гості державний експерт експертної групи з питань фахової передвищої освіти Шикова Олена Миколаївна. Доброго ранку.
Олена Миколаївна, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, шановні слухачі. Рада всіх вітати і дуже рада, тому що мені випала честь сьогодні нагадати всім, що починається дуже важливий етап у житті вступників та їх батьків, а саме у нас вступна кампанія.
Які часові рамки цієї цьогорічної вступної кампанії? Це вона, наскільки я знаю, починається першого липня і триватиме...
Справа в тому, що, мабуть, можна питання трошки розширити. Насправді вступна кампанія вже почалась. Ми говоримо про вступну кампанію не тільки до закладів вищої освіти, а й до закладів фахової передвищої освіти. І вступна кампанія для тих, хто планує вступ в цьому році, це початок, мабуть, можна почин... можна розглядати з періоду складання національного мультипредметного тесту. Я розумію, що вступники та їх батьки е, добре знають ці дати, але хочу ще раз нагадати. Для вступників, для здобуття фахової передвищої освіти вступна кампанія почалася двадцять третього червня з можливості створення електронних кабінетів. А для вступників для здобуття різних вищів, різних рівнів вищої освіти вступна кампанія з створення електронних кабінетів починається першого липня. Якщо ми говоримо про дуже важливі дати, такі як зарахування на бюджет, то для фахової передвищої освіти це на базі дев'яти класів, тобто базової середньої освіти, має статися не пізніше вісімнадцятої години тридцять першого липня, а от для тих, хто хоче стати бакалаврами, це буде не пізніше десятого серпня. Проте маю зауважити, що зарахуванням на бюджет вступна кампанія не обмежується. Для закладів як фахової передвищої, так і вищої освіти вступна кампанія може продовжуватися, тому що буде йти зарахування на контракт, а для деяких закладів правилами прийому може бути передбачена додаткова сесія зарахування тільки на контракт, і е, в такому випадку е, це буде продовжуватися і в серпні, і в вересні, залежно від того, які правила прийому має цей заклад.
Олена Миколаївна, а які зміни були внесені до вступної кампанії цього року порівняно з попереднім роком?
Дякую за це дуже хороше питання, тому що кожна вступна кампанія в умовах воєнної агресії проти України має свою специфіку, і в першу чергу ми розуміємо, що для вступників мають бути створені максимально безпечні умови. Це максимальна цифровізація, в тому числі можливість створення електронних кабінетів для категорії вступників, які раніше цього не робили, наприклад, для фахової передвищої освіти вступники на основі диплома кваліфікованого робітника також створюють тепер електронні кабінети. Для вступників передбачена можливість підтвердження вибору місця навчання в електронних кабінетах. Це позбавить можливості створення великої скупченості людей, наприклад, в той день, коли вступники підтверджують своє місце навчання і збираються біля закладів. Також є ще одна особливість. В цьому році, я думаю, багато хто з наших слухачів про це знає, з урахуванням необхідності післявоєнної відбудови України Міністерство освіти наголошувало неодноразово на тому, що пріоритет під час вступної кампанії буде надаватися вступникам як до закладів професійно-технічної освіти, так і до закладів фахової передвищої освіти. Але ми розуміємо, що будь-яка відбудова неможлива без кваліфікованих фахівців, грамотних, які володіють сучасними технологіями, тому вступ до закладів вищої освіти теж є дуже важливим. Маю ще зауважити, що цифровізація дозволить знизити рівень бюрократизації. Є певні технічні нововведення, ну, наприклад, при розрахунку конкурсного балу для вступників до закладів вищої освіти не враховується середній бал свідоцтва про повну загальну середню освіту. Це так, це пов'язано з тим, що е, наші випускники е, знаходяться в різних умовах.
Тільки ен ем те.
Вони закінчують заклади е, як на підконтрольній Україні території, так хтось заходить, знаходиться за кордоном, хтось навчається одночасно в школі і за кордоном, і в Україні. А ті вступники, які знаходяться на тимчасово окупованій території, знаходяться в найбільш складних умовах і, наприклад, можуть підтвердити здобуття повної загальної середньої освіти відповідно до українського законодавства, відповідно до визначеної законом процедури дистанційно. Тому порівнювати середній бал свідоцтва, ну, просто буде некоректним. Серед нововведень Можна ще зазначити те, що в цьому році, відповідно до укладених між урядами України та Польщі двосторонніх угод, громадяни Польщі мають право вступати до закладів як вищої, так і фахової передвищої освіти на рівні з українцями. Ну і є ще певні нововведення, які стосуються, ну, наприклад, певних пільгових категорій. Так, учасники бойових дій не відшкодовують незавершене навчання на відміну від інших категорій вступників. Якщо говорити про деякі інші нововведення, то вони більше стосуються технічної реалізації процедури вступу. Я не буду на цьому детально зупинятися.
Якщо говорити, от просто ви сказали, що до тих, хто навчається за кордоном в даний момент, у мене от приклад знайомих, донька викладачки моєї колишньої, зараз закінчила школу у Польщі. І вони вертаються до Києва, де, скоріш за все, вона буде вступати в один з вишів чи фахової передвищої освіти. Прирівнюється цей документ про закінчення середньої освіти до українського зараз, так?
Якщо ми говоримо не тільки про Польщу, а про інші країни, наприклад, європейські країни, і вступники, які повертаються зараз з документами про здобуття, ну, наприклад, повної загальної середньої освіти, то вони вступають за цим документом, мають право вступати, і їм дається час, як правило, впродовж першого року навчання для проходження процедури визнання цих документів в Україні. Тому такий документ може використовувати вступник для створення електронного кабінету, але за окремою процедурою.
Взагалі, які цьогоріч алгоритм подачі документів?
Якщо ми говоримо про алгоритм подачі документів, то він базується на тому, що сьогодні ми намагалися максимально створити можливості для використання сучасних технологій. Переважна більшість вступників, які знаходяться як за кордоном, так і на підконтрольній Україні території, повинні створювати електронні кабінети для вступу. Ці електронні кабінети створюються на сайті вступ точка єдебо крапка гов крапка ю а, де зараз колеги розмістили дуже детальні інструкції, відеоматеріали, як це зробити, як буде працювати сайт під час вступної кампанії. До нас уже надходить, надходить певна кількість звернень, яка пов'язана з тим питанням, чи можуть подавати в паперовій формі документи вступники. Маю зазначити, що в порядках вступу як для здобуття вищої освіти, так і фахової передвищої освіти визначено чіткий перелік тих ситуацій, в яких вступник має право подавати заяву в паперовій формі. В першу чергу мова йде про те, що це подається, наприклад, документ іноземцями, або якраз і той випадок, про який ми говорили, це документ про освіту іноземного зразка. І е, є категорія вступників, які мають документи про освіту, видані до запровадження фотополімерних технологій їхнього виготовлення, тобто інформації про ці документи відсутні в ЄДЕБО. В такому випадку вступник має звернутися до закладу освіти, де йому допоможуть вирішити питання того, як він має далі діяти. Але якщо навіть у когось зі вступників виникають певні технічні труднощі або виникає якась помилка при створенні електронного кабінету, він може звернутися не тільки до технічної підтримки інфоресурсу, які підтримують сайт ЄДЕБО, але і до будь-якого закладу освіти. В закладах освіти зараз створено консультаційні центри, куди вступник може звернутися, йому допоможуть створити електронний кабінет і подати першу заяву. Далі він зможе подавати заяви до закладів в електронному вигляді самостійно. Якщо ми говоримо про особливості створення електронних кабінетів, то при цьому вступники мають подати документи, подати інформацію про певні документи, які є необхідними. Ну, по-перше, коли вступник створює електронний кабінет, він має зазначити саме електронну пошту і пароль для входу. Цей пароль має знати саме вступник, для того, щоб не було непорозумінь, які, на жаль, інколи трапляються, коли вступник зазначає один вибір місця навчання, а його думка може не співпадати з думкою його родини. Це має бути один з документів, інформація про один з документів про раніше здобуту освіту. Якщо вступник уже складав ен ем те, то в кабінет такі документи можуть підтягуватися автоматично. Це може, це має бути пін-код або сертифікат ен ем те. Якщо ми говоримо про те, що вступник подає паперову заяву, заяву в паперовій формі, то в такому випадку це, окрім документа, який посвідчує особу відповідно до статті тринадцятої Закону про єдиний державний демографічний реєстр, може бути використано також для певної категорії вступників свідоцтво про народження. Наприклад, це вступники на основі базової середньої освіти, які, яким виповнилося чотирнадцять років після першого січня.
Ми також розуміємо, що не всі вступники на деокупованій після першого вересня двадцять другого року території України змогли вчасно отримати, наприклад, паспорт у вигляді ай ді-картки. Для таких вступників теж буде передбачена можливість використання не паспорта громадянина України, а, наприклад, свідоцтва, але за умови, що у визначений термін вони цей документ подадуть до закладу освіти. Це, звичайно, і військово-облікові документи вступників, і це є дуже важливо під час війни, ми на цьому неодноразово наголошували. Ну, це можуть бути також інші документи, визначені правилами прийому закладу, наприклад, з урахуванням особливостей тих чи інших спеціальностей. Ну, наприклад, порядки прийому для загальної, для загального потоку вступників не передбачають медичних довідок, хоча ми розуміємо, що на деякі спеціальності наявність таких медичних довідок є обов'язковою.
Вона важлива.
Так.
Якщо говорити про такий документ, який, чесно кажучи, наприклад, якби я вступав цього року чи минулого, для мене це один з найстрашніших етапів був би, це мотиваційний лист. Він цьогоріч є обов'язковим?
О, я в минулому році писала з сином. <laughs> Це шедевр.
Ну, мотиваційний лист так є обов'язковим, але е, я хочу сказати, що мотиваційний лист, е, можливо, це є той важливий документ, який показує готовність вступника до навчання. Е, і для вищої, і для фахової передвищої освіти визначено е, необхідність використання мотиваційних листів. Е, що таке мотиваційний лист? Як це визначається в документах? Це викладена інформація вступником про його особисту зацікавленість, про те, що він чекає від які результати навчання, і що він може, його сильні та слабкі сторони, його переваги, які він має. Мотиваційний лист додається до кожної заяви в електронному кабінеті. Оскільки заява може бути не одна, то і відповідно мотиваційних листів вступник має підготувати стільки, скільки заяв, тому що інколи заяви бувають на дуже різні конкурсні пропозиції, на дуже різні спеціальності. Вступник має на це право. Вимоги до структури і змісту мотиваційних листів визначаються кожним закладом самостійно. Це є на сайтах закладу, і для тих, хто хотів і планував вступати, вони могли заздалегідь з цим ознайомитись.
Тобто там якраз як зразки є.
Скоріше не зразки, а вимоги. Ну, наприклад, щодо обсягу, яка інформація має бути викладена, за якими критеріями мають оцінюватися і розглядатися мотиваційні листи вступників. Мотиваційний лист є дуже важливим, тому що, наприклад, для вступу на контракт для, за фаховою передвищою освітою мож, вступ може здійснюватися за розглядом мотиваційних листів, якщо це не спеціальності, які передбачають творчий конкурс.
А от, до речі, про кількість. Скільки зараз в цьому році максимальна кількість, ну, студент має можливість так?
Різних В Н З чи фахової передвищої освіти, куди можна подати документи.
Ну, мабуть, варто говорити не про кількість закладів вищої освіти, куди вступник може подати своє, а про кількість заяв.
А саме спеціальності.
Якщо говорити про здобувачів вищої освіти, то вступники можуть подати до двадцяти заяв в сукупності, з яких не більше п'яти на бюджет. Якщо ми говоримо про фахову передвищу освіту, то кількість заяв не регламентована. Тобто вступник може подати багато заяв, але, як правило, як показує досвід, така кількість все ж таки в межах розумного. Я хочу зауважити ще одне. Ті вступники на основі повної загальної середньої освіти, які планують вступ до закладів вищої освіти, можуть одночасно подавати в своїх електронних кабінетах і заяви до закладів фахової передвищої освіти. При цьому кількість заяв не рахується сумарно. Окремо рахуються заяви до закладів вищої освіти, а окремо рахуються заяви до закладів фахової передвищої освіти.
І не проблема те, що вступна кампанія до фахової передвищої освіти почалася набагато раніше.
Я хочу звернути вашу увагу, що я говорила про початок вступної кампанії до закладів фахової передвищої освіти на основі базової середньої освіти, тобто на основі дев'яти класів.
А, от в цьому різниця.
Як правило, ці вступники почин... завершують навчальний рік трохи раніше і починають вступну кампанію традиційно трохи раніше. Що стосується вступників на основі повної загальної середньої освіти, то е, дати вступної кампанії для них до закладів фахової передвищої освіти розраховані так, що якщо вони планують одночасно спробувати свої сили для вступу і до закладу вищої освіти, і до закладу фахової передвищої освіти, то вони мають такий шанс. Вони можуть спробувати прийняти участь у широкому конкурсі, наприклад, на бакалаврат, а якщо результати цієї вступної кампанії їх не задовільняють, вони можуть, можуть скористатися ще своїм правом вступити до закладу фахової передвищої освіти. Детальніше про дати можна подивитися на сайті міністерства і на сайті вступ є де гов крапка ю а. Ці дати скориговані.
А, Олена Миколаївна, якщо раптом у абітурієнта виникло якесь, ну, якесь питання, куди йому звертатися?
Ну, в цьому році ми хочемо сказати, що традиційно працює гаряча лінія Міністерства освіти і науки. Це Гаряча лі...
Телефон також на сайті, так?
Телефон є на сайті, можу його назвати для тих, кого це цікавить.
Називайте.
Так, у нас якраз буде відео в записі, все одно на Фейсбуці збережеться, і телефон можна буде у нас, друзі, якщо раптом немає можливості зараз записати, можете будете передивитися і обов'язково цей телефон зафіксувати.
Так, і всі будуть.
нуль вісімсот п'ятдесят сорок п'ять сімдесят. Але окрім телефона гарячої лінії Міністерства освіти і науки України, є ще гаряча урядова лінія п'ятнадцять сорок п'ять. Для вступників з тимчасово окупованої території є свій телефон нуль вісімсот п'ятдесят сорок чотири двадцять п'ять. Є окремі гарячі лінії для тих, у кого виникли проблеми з кабінетом, на сайті вступ єдебо крапка гов крапка ю а. Там зазначені телефони для вступників і електронна адреса. Що стосується інших способів звернення вступників для отримання консультацій, то на час вступної кампанії в міністерстві працює окрема електронна пошта, куди направляються оперативні звернення вступників, їх батьків, інших зацікавлених сторін. Такі звернення розглядаються доволі оперативно. Адреса цієї електронної пошти є на сайті міністерства. Окрім того, на сайті міністерства розміщено відповіді на найбільш поширені питання вступників, і на сайті міністерства працює чат-бот.
Якраз, друзі, якщо все ж таки у вас залишились питання, повністю вся інформація була тільки що викладена. І наостанок хотілося б запитати, як нині Міністерство освіти і науки співпрацює, вже планує співпрацювати саме з навчальними закладами для поліпшення вступного процесу у дві тисячі двадцять третьому році? Адже, знову ж таки, це вже другий рік триває війна повномасштабна, і умови дуже важкі. І просто і для університетів це важко, і навчальних закладів інших, і для Міністерства освіти і науки, і співпраця в будь-якому випадку є. Яка вона?
Дякую, що ви звернули увагу на те, що підтримку потребують не тільки наші вступники, але і заклади освіти, на працівників яких зараз дуже велике навантаження і на плечах яких дуже велика відповідальність. Ми це розуміємо. Для того, щоб їх підтримати, ми говоримо про різні форми. Традиційно під час вступної кампанії у нас проводяться наради. І якщо такі наради раніше в мирний час проводилися як зустріч по різним областям, то сьогодні ми використовуємо формат регулярних онлайн-нарад. От у вівторок у нас була нарада з закладами освіти, це вже не перша нарада щодо цієї вступної кампанії.
Маю зазначити, що у нас підключається до таких нарад дуже велика кількість закладів. Отак, у вівторок було більше тисячі п'ятдесяти підключень. Тобто заклади освіти дуже активно працюють, задають свої питання, і ми намагаємось на них відповісти. Ми надаємо консультації, роз'яснення. Якщо до нас надходять звернення щодо певних нормативних актів, їх положень, то ми намагаємося оперативно давати інформацію щодо того, як треба вирішувати те чи інше питання. До нас заклади звертаються як на електронну пошту, яка призначена для оперативного розгляду звернень під час кампанії, так і, наприклад, через єдину державну електронну базу з питань освіти. Проводяться телефонні консультації. Ми розуміємо, що в сьогоднішніх умовах, в умовах війни, не можна нормативними актами передбачити всі ситуації, які виникають у вступників, у закладів. Це питання пов'язані з документами, з нестандартними ситуаціями. Таких ситуацій справді дуже багато. І ми розуміємо, що за кожною з таких ситуацій є доля наших вступників, доля громадян України, які в майбутньому мають відбудовувати нашу країну. Тому ми намагаємося ці питання вирішувати як за допомогою нормативно-правових актів, роз'яснень, так і в індивідуальному порядку.
Для вступників дайте, будь ласка, зараз кілька важливих порад. Ми не можемо вас відпустити без них. От прям такі ключові, що потрібно їм зробити в першу чергу, може на щось там звернути увагу, просто нашим слухачам і майбутнім абітурієнтам, студентам.
Абітурієнтом якраз, з першого числа вийде абітурієнтом.
Ну, а потім студентам.
По-перше, я щиро бажаю всім вступникам реалізації їх планів. Я е, впевнена, що ви свідомо обрали свою майбутню спеціальність. Це спеціальність, яка е, відповідає вашим планам, прагненням, мріям. Ви е, готувалися до неї, у вас є відповідні знання, і ви збираєтеся вчитися для того, щоб ці знання поглиблювати і використовувати в подальшому. Які поради можна дати? Ну, мабуть, з досвіду можу сказати, шановні вступники, будьте при створенні електронних кабінетів і поданні заяв дуже уважними. При необхідності перечитайте ще раз вимоги. Наприклад, якщо ви маєте право на спеціальні умови вступу, на пільги, певні пільги, то е, дуже наполегливо радимо відповідно до вимог е, подати документи про те, що ви маєте право на ці пільги, до подачі першої заяви. В іншому випадку можуть виникнути проблеми. Не залишайте всі, все на останні п'ять хвилин, наприклад, на останній день подачі заяв. Навантаження на сайти дуже велике. Для вступників на бакалаврат я знаю, що основну частину, найбільш відповідальну частину для того, щоб прийняти участь у широкому конкурсі, ви вже виконали, ви вже склали національний мультипредметний тест. Тепер варто продумати, до яких закладів ви б хотіли вступити, які заяви ви плануєте подати, для того, щоб, якщо ви будете анулювати заяву, не втратити той пріоритет, який ви зазначили. Хочу побажати всім успіхів, хорошої вступної кампанії для закладів і для вступників. Хай збудуться ваші мрії. Ми віримо в те, що ви – це те покоління, яке буде відбудовувати нашу Україну після перемоги. Перемоги, миру, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Олено Миколаївно, дякуємо вам величезне просто за цю інформацію. Адже я пам'ятаю себе в дві тисячі дванадцятому році, як я вступав до університету, там крім паніки не було нічого. І мені якраз би от в дві тисячі дванадцятому році якраз така інформація виважена, зрозуміла, абсолютно просто подана і водночас, я скажу, зрозуміла, була дуже потрібна. Я сподіваюся, нашим абітурієнтам, нашим вступникам вона теж буде дуже корисна. Дякуємо вам величезне за цю інформацію.
Так, дякуємо.
Дякую, що завітали до нас.
Дякую за надану можливість. Всього найкращого.
Друзі, я нагадаю, сьогодні до нашої студії завітала державний експерт експертної групи з питань фахової передвищої освіти Міністерства освіти і науки та науки, до речі, це дуже важливо, Шикова Олена Миколаївна. Ми з Інночкою з вами прощаємось вже до завтрашнього ранку, восьма тридцять. Почуємось, друзі.
Па-па.